Зараз тобі не потрібно нічого вирішувати. Не потрібно змінювати себе. І точно не потрібно змушувати думки зникнути. Якщо твій розум метушиться, це не помилка. Це просто знак, що ти втомився. І ця медитація створена саме для цього моменту. Зроби повільний вдих і ще повільніший видих. Ти вже в безпеці. Зверни увагу на тіло, не на думки, на відчуття. Відчуй, як твої стопи торкаються поверхні, як ноги тримають тебе, як тіло саме знає, як бути тут. Тепер зверни увагу на дихання. Не контролюй його. Просто спостерігай, як повітря входить і виходить. Кожна думка, яка з'являється, це не ворог, це хвиля.
І тобі не потрібно з нею боротися. Просто дозволь їй пройти, як хмарі в небі. Скажи подумки: я бачу тебе, і я дозволяю тобі йти. З кожним видихом розум стає трохи тихішим, не порожнім, а м'яким, як спокійна вода після дощу. Ти не твої думки, ти простір, у якому вони з'являються. І цей простір спокійний, навіть тоді, коли в ньому шумно. Залишайся тут, дихай, дозволь тиші поступово повертатися. Зроби ще один повільний вдих і довгий, теплий видих. Пам'ятай, спокій не десь попереду, він уже всередині тебе.